Одним з найважливіших етапів в моєму житті було проходження програми «Крила», річної, мега потужної програми для жінок «Крила». Я була серед перших випускниць цієї програми, потім була куратором, потім ментором, супроводжувала жінок, які йшли, які йшли вже в другому, в третьому і в наступних потоках. І я вам хочу сказати, що на сьогодні я не знаю такої цілісної і потужної і всеохоплюючої програми для жінок, як «Крила». Я не знаю кращої програми, я не знаю навіть ідентичної програми, яка могла б бути порівняна за якимись критеріями з цією. Кажу це як учасниця і як та, яка спостерігала за процесами дівчат з позиції вже менторської. А знання, які передаються протягом цієї програми, вони є унікальними і водночас фундаментальними. Тобто це знання, якими має володіти кожна сучасна жінка для того, щоб вбудувати їх в своє життя і транслювати їх своїм близьким. Але чи не найбільша цінність цієї програми в тому, що протягом навчання здійснюється не лише такий, знаєте, індивідуальний супровід, а й ведуться, проводяться потужні марафони, в період яких учасниці мають змогу прожити в прискореному темпі, в колективному полі під наглядом майстра і під супроводом менторів всі процеси, які так чи інакше все одно підіймалися в їхньому житті. Отже, мої хороші, не хочу довго займати час, але почуйте, будь ласка, серцем. Це програма створена мегапотужним майстром, жінкою для жінок з любов'ю. І вже дуже багато жінок пройшли її, щоб стати тими, на кого хочеться рівнятися. Люблю майстра IMARIA Ірину Заверуху, вона є і буде завжди моїм сердечним вчителем, і вже радію за тих, хто приєднається і стане учасницею нових крил.